Це правда, від Святої Землі до України, від Лівану до Сирії,
Dalla Terra Santa all'Ucraina, dal Libano alla Siria, dal Medio Oriente al Tigray e al Caucaso.
від Близького Сходу до Тиграю та Кавказу, скільки насильства ми бачимо.
Quanta violenza che dovrebbero provocare sdegno, perché in nome della conquista militare a morire sono le persone.
На тлі цього жаху, на тлі вбивства стількох молодих людей, яке повинно викликати обурення, бо життя приноситься в жертву в ім'я військового завоювання, лунає заклик.
Si staglia un appello, non tanto quello del Papa, ma di Cristo.
Заклик не стільки папи, скільки самого Христа.
La pace di Cristo non è il silenzio tombale dopo il conflitto, sopraffazione, ma è un dono che guarda le persone e ne riattiva la vita.
Христовий мир не є гробовою тишею, яка панує після конфлікту. Він не є плодом гноблення, а радше даром, призначеним для всіх, даром, який приносить нове життя.
Questa pace è riconciliazione, perdono, coraggio di voltare pagina e ricominciare.
Молімося за цей мир, який є примиренням, прощенням і відвагою перегорнути сторінку і почати все спочатку. Зі свого боку я докладу всіх зусиль, щоб цей мир переміг.
La Santa Sede è a disposizione perché i nemici si incontrino e si guardino negli occhi, perché ai popoli sia restituita una speranza e sia ridata la dignità che meritano, la dignità della pace.
Святий Престол завжди готовий допомогти звести ворогів разом, віч на віч, поговорити один з одним, щоб народи в усьому світі могли знову знайти надію і відновити гідність, на яку вони заслуговують – гідність миру.